Це у нас кнопочка, яка при, як сказати, десь якісь порушення на подвір'ї школи, ми нажимаємо на кнопочку, щоб визвати поліцію.
Любов Коновал працює охоронницею у Розсошенській гімназії. Жінка розповідає, що металодетекторів у школі немає.
Вже вивчили, хто батьки перших і других класів, а якщо не знаємо, то питаємося, куди вони йдуть, щоб там пускаємо, а якщо не можемо, то визиваємо вчителя, щоб вони спілкувалися з батьками.
У мене тут навчається моя внучка, я по неї приходжу завжди. У школу ми не заходимо, підходимо до чергової, визиваємо свою дитину чи внучку і тоді забираємо. Ми тут живемо, нас тут знають вже всі, так що тут. А ми попередньо телефонуємо вчительці, і вона вже знає, і виводять нам дитину. А охорона нас туди не пропускає, ми туди не проходимо далі.
З наступного року закладам освіти Полтавщини рекомендуватимуть вдосконалити систему охорони. За словами начальника обласного управління поліції охорони Сергія Запорожця, нині 66% шкіл в області забезпечені кнопками швидкого виклику поліції.
Якщо в закладі встановлена тривожна кнопка, економиться дуже багато часу. Одразу виклик передається на диспетчерський пульт і найближчий наряд як поліції, так і будь-якої організації, яка належить до системи Національної поліції України, він його отримує і виїжджає.
Фінансування здійснюється за рахунок коштів громади. Ми кожного року подаємо відповідно потребу по коштах, вони нам виділяють, і ми маємо можливість забезпечувати заклад освіти системою охорони. Батьки за це не сплачують.
Крім цього, рекомендуватимуть встановити металодетектори і турнікети, розповів начальник обласного управління поліції охорони Сергій Запорожець. За словами Євгена Кончаковського, гроші на це мають виділити з державного бюджету.
Практично вся область охоплена і у всіх навчальних закладах встановлені ці тривожні кнопки, окрім міста Полтави. Це ж рішення ці приймають школи. Ми ж це
Да.
на жаль, це законодавчо поки не врегульовано, і заставить освітні заклади це зробити ми не в змозі.
Також за закладами освіти планують закріпити офіцерів безпеки, поліцейських, які відповідатимуть за охорону учасників освітнього процесу. Вони працюватимуть у класах безпеки.
Офіцер безпеки, який відповідає саме за роботу із закладом освіти, тобто не лише його функція охорони, а функція просвітницька діяльність, так само робота з працівниками, з учнями, пояснення дітям, педагогам про ризики, про небезпеку, про те, як себе поводити.
Коли вони бачать людину, представника чи то правоохоронних органів, чи то представника Державної служби надзвичайних ситуацій, в будь-якому випадку людина, яка Одягнена не в цивільний одяг, вона викликає довірливе ставлення в учнів, але і має певне виховне значення.
За словами Євгена Кончаковського, нині навчання проходять перші 500 офіцерів безпеки з усієї країни. Світлана Мостепан та Микола Єрьоменко, Суспільне новини Полтава.